Вітаю, брати і сестри. Сьогодні хотів би разом з вами говорити про терпіння і довготерпіння в нашому християнському житті. Терпіння – це, я рахую, взагалі ключова чеснота християнина. І Слово Боже говорить про важливість терпіння і про те, для чого воно нам, християнам, потрібно і куди ми можемо дійти або не дійти, маючи або не маючи терпіння. Ключовий текст, який я хочу сьогодні читати, це послання апостола Якова, 5 розділ 7 тексту. Послання апостола Якова, 5 розділ 7 віршика. Отже, брати, будьте довготерпеливі до Господнього приходу. Ось хлібороб очікує дорогоцінного врожаю від землі, терпляче очікує його, доки випадуть ранні та пізні дощі. Довготерпеливі будьте і ви, зміцніть ваші серця, адже прихід Господа вже близько. Не нарікайте один на одного, брати, щоб вам не бути засудженими. Ось суддя стоїть вже перед дверима. Брати мої, майте за приклад страждання і довготерпіння пророків, які промовляли Господнім ім'ям. Тому що блаженними називаємо тих, які терпіли. Ви чули про терпіння Йова і знаєте Господній кінець, що Господь дуже милосердний та щедрий. Апостол Яків пише послання, таке дуже практичне послання, в якому він перед цим говорить про те, що в цьому світі у нас, як у християн, може бути багато спокус. І ці спокуси оточують нас, і це такі спокуси, як любов до світу, самовпевненість і такі інші, яким ми маємо протистояти. Більш того, в цьому світі ми стикаємось не тільки зі спокусами, а також із несправедливістю. І в цьому ж розділі вище Яків пише про багатих, які знущаються над бідними, які затримують їх зарплатню, які чинять з ними несправедливо. І підводячи підсумок під цим, Яків говорить: «Отож, брати, будьте довготерпеливі». Таким чином, довготерпіння нам потрібно, щоб вистояти у всіх спокусах, які є в цьому світі, щоб пройти через всі ті несправедливості, які трапляються в цьому світі, і дійти до зустрічі з нашим Господом. Написано: будьте довготерпеливі до Господнього приходу. Терпіння, як я казав, я рахую ключовою такою складовою християнського життя, тому що наше християнське життя, починаючи з нашого навернення і закінчуючи нашою зустрічю з Господом, воно проходить процес освячення. Ми живемо в цьому світі, уподобляючись Господу нашому Ісусу Христу. І що допомагає нам в нашому християнському житті на протязі його освячуватись? Що Бог дає нам в нашому житті для того, щоб ми могли змінюватись, для того, щоб ми могли, проходячи це, ставати краще? Випробування, правильно. Випробування. Бог допускає в нашому житті певні випробування, але для того, щоб проходити ці випробування, і для того, щоб брати з них користь і освячуватись, ми маємо мати терпіння. Саме терпіння дозволяє нам перетворювати випробування, які Бог дає нам, на якийсь результат, на якийсь плід, на життя освячення. В цьому посланні Якова, в першому розділі Яков про це пише. 1:3. Знаючи, що випробування вашої віри розвиває що? Терпеливість, да, витривалість, а терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало. Іншими словами, між випробуваннями і досконалістю має бути терпіння, яке дозволяє нам, проходячи випробування, щоб ми удосконалювались і були подібними образу нашого Господа Ісуса Христа. Приблизно те саме пише і апостол Павло в посланні до Римлян, 5 розділ, 3 текст. Він пише: «І не лише хвалимось нею, тобто надією, а й хвалимося, коли страждаємо, знаючи, що страждання виробляє терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію». Тобто, знов нагадування, що страждання через терпеливість веде нас до нашої надії. Те ж саме пише апостол Петро, 2 Петра 1:5. Він говорить про духовний зріст в житті християнина і говорить так. «Тому докладіть усі старання, покажіть у вашій вірі чесноту, в чесноті пізнання, в пізнанні стриманість, у стриманості терпеливість, у терпеливості побожність, у побожності братерство, а в братерстві любов». І ось якраз всередині ось цього списку, в якому Петро говорить, що як нам зростати в нашій вірі, також є терпеливість. Таким чином, терпіння – це те, без чого ми не можемо духовно зростати, не можемо удосконалюватись і не можемо <clears throat> жити життям освячення. Два слова – терпіння і довготерпіння, які є в нашій мові, вони відрізняються на перший погляд тривалістю. Да? Є терпіння, є довготерпіння. Насправді в мові оригіналу, в грецькій мові, це слова, які трохи відрізняються по-іншому. Терпіння вказує на витривалість в складних обставинах. Тобто це вміння тримати удар, тримати нагрузку, бути витривалим. Це слово терпіння. Довготерпіння – це слово, воно там інший корінь має, який говорить про стриманість в характері. Тобто бути стриманим, вміти себе стримувати, бути повільним на гнів, як пише Яків, не поспішати карати або мстити. Ось таке значення слова довготерпіння. Тобто ключова його думка цього слова – це мати оцю стриманість. Чому важливо довготерпіння? Ми повертаємось до нашого тексту Якова 5:7. Написано: «Отже, брати, будьте довготерпеливі до Господнього приходу. Ось хлібороб очікує дорогоцінного врожая від землі, терпляче, терпляче очікує його, доки випадуть дощі, ранні, пізні. Довготерпеливі будьте і ви, зміцніть ваші серця, адже прихід Господа вже близько». Таким чином, довготерпіння потрібно для того, щоб досягнути омріяну ціль, досягнути мету. Написано: будьте довготерпеливі до Господнього приходу. Ось уявіть собі хлібороба, який взимку так працював, дуже старанно підготовлював почву. Навесні він також старанно працював, він сіяв. Влітку він також старанно працював, він вкладав в землю добрива, він зрощував землю, робив все необхідне, а потім в нього терпіння <laughs> закінчилось, і він каже восени: 300 літ воно вже не потрібно, вже не хочу я їм займатися. І весь урожай пропадає. Ну, так же ж не буває. Да? Якщо ми щось робимо, ми починаємо, ми вкладаємо сили, і цей хлібороб для того, щоб отримати врожай, він терпить, він вкладається, і головна ціль – це дочекатися врожаю, зібрати врожай. Так само і в нашому житті. А ми, почавши християнське життя, ми маємо розуміти, що нам саме потрібно довготерпіння для того, щоб і закінчити його, щоб отримати нагороду, щоб отримати спасіння. І ми не можемо зупинитися на півшляху. Інакше це для чого воно тоді все і було. І Ісус Христос говорить, Луки 21:19, «У вашій терпеливості здобувайте ваші душі. Терпінням вашим спасайте душі ваші». Тобто терпіння потрібно для того, щоб досягнути омріяної мети. Євреям 10:36 написано: «Вам потрібна терпеливість, щоб виконати Божу волю і одержати обітницю». Таким чином, терпіння, довготерпіння, вони важливі для того, щоб ми могли виконати Божу волю і отримати обітницю. В моїй практиці, в мого життя я зустрічався, на жаль, з людьми, які говорили такі рокові слова: «Я вже більше не хочу терпіти, з мене досить, а я більше так не хочу або не можу». І ось після цих слів була трагедія. Сім'ї розпадалися, життя руйнувалося. Тобто людина, почавши своє життя, в певний момент вона говорить: з мене досить, я не хочу більше так жити, так терпіти, іти таким шляхом за Господом. І це приводить до трагедії. І тому Слово Боже говорить, щоб ми були довготерпеливі до якого часу? До приходу Господнього. А в чому проявляється практично наше довготерпіння? Що ми маємо терпіти? Кого ми маємо терпіти? І Слово Боже говорить про те, що ми повинні вчитися вміщати і терпіти один одного. І саме у наших взаємовідносинах більш всього і проявляється наше довготерпіння. Коли ми читаємо цей текст далі, Якова 5:9 написано: «Не нарікайте один на одного, брати, щоб вам не бути засудженими. Ось суддя стоїть перед дверима». Нарікати – це слово, яке можна перекласти як зітхати, проявляти незадоволення, обмовляти, гніватися. Тобто, коли ми нарікаємо, ми виявляємо незадоволення один одним. І виявляючи таке незадоволення, це приводить нас до того, що ми вже перестаємо терпіти або довго терпіти один одного. І написано, що не нарікайте один на одного. Чому? Трохи вище, в 4 розділі, Яків пояснює, що нарікаючи один на одного, осуджуючи один одного, обмовляючи один одного, ми тим самим виявляємо наше незадоволення не тільки людьми, ми виявляємо наше незадоволення самим Богом. І в цьому головна проблема. Якова 4:11 написано: «Не обмовляйте, брати, один одного. Той, хто обмовляє брата або судить свого брата, обмовляє закон і судить закон. А коли судиш закон, то ти не виконавець закону, а суддя. Є один законодавець і суддя, який може спасти й погубити. А хто ти такий, що осуджуєш ближнього?» Запитує апостол Яків. Коли ми проявляємо незадоволення людьми, ми тим самим проявляємо незадоволення тим, хто послав цих людей в наше життя. Наприклад, якщо я незадоволений сусідом, якщо я постійно ось ропщу, нарікаю, що це за життя таке, воно неможливо за цього сусіда, то може стоїть зупинитися і задати питання, а чого взагалі цей сусід біля мене робить? Як він тут опинився? Можливо, Бог допустив цьому статися для того, щоб щось, можливо, і в мені могло змінитися поруч з цим сусідом. Або якщо я нарікаю на своїх домашніх, на сім'ю, на ближніх людей, на дальніх, на церкву, що б не було. Але ми маємо розуміти, що Бог допускає такі обставини в нашому житті. Значить, Він хоче чомусь нас навчити і через терпіння в нашому житті. Якщо ми згадаємо ізраїльський народ, коли Бог їх вивів через Мойсея, проводив через пустиню і вів до обіцяної землі, пам'ятаєте, що робили євреї по дорозі? Нарікали. Нарікали і не один раз. І ось один раз такий є показовий, коли євреї, нарікаючи на Мойсея і на Аарона, Бог сприйняв їх нарікання як прямо на себе. Ось коли ми читаємо книгу Числа 14:1, там написано: Вся громада збунтувалась і підняла крик. Народ голосив, плакав усю ту ніч. І всі ізраїльські нащадки нарікали на Мойсея та Аарона. Уся громада докоряла їм: краще б ми повмирали в єгипетському краї або в цій пустелі. О, як би ми повмирали! Ось так вони нарікали на Мойсея і Аарона. Це обставини, коли, пам'ятаєте, пішли розвідники в землю, і вони повернулися і кажуть: ой-ой-ой-ой, куди ви нас привели? Там такі велетні, там така земля, вона поглинає всіх і таке інше. І люди збунтувались, люди почали нарікати. І ось реакція Бога. Цей же розділ 14, 28 текст. «Скажи їм, ось слово Господнє, присягаюсь я сам собою. Що ви сказали до мого слуху, я так і зроблю вам. У цій пустелі поляжуть ваші тіла, а в повній вашій кількості. Всі, що були пораховані від 30 років і вище, котрі нарікали на мене». Бог говорить, що люди, які нарікали на Мойсея і Аарона, вони нарікали на мене. І тому ми маємо розуміти, що терпіння і довготерпіння потрібно нам, потрібно до Господнього приходу, щоб ми могли довіряти наші обставини Богові, щоб ми могли з терпінням їх проходити, щоб ми могли змінюватись і щоб ми могли розуміти, що ті обставини, які дає Господь, тих людей, яких посилає, для чогось це Він робить. І ми маємо приймати або вміщати цих людей, або докоряти їм. Написано, щоб ти докорив брата і не понесе гріха за нього, якщо це потрібно, але не нарікати. Апостол Павло говорить приблизно ту ж думку в післанні до Галатів 5:14. «Бо весь закон міститься в одному виразі, а саме, люби свого ближнього, як себе самого. Коли ж ви один одного кусаєте та гризете, то глядіть, щоб ви не знищили один одного». Таким чином, ми говорили про важливість довготерпіння, ми говорили про те, як виявляється наше довготерпіння, і закінчує цей уривок Яків нагородою за терпіння. 5:10 ми читаємо: «Брати мої, майте за приклад страждання і довготерпіння пророків, які промовляли Господнім ім'ям. Тому блаженними називаємо тих, які терпіли. Ви чули про терпіння Йова і знаєте Господній кінець, що Господь дуже милосердний та щедрий».
Приклад терпіння і нагорода за терпіння. Яків говорить, згадайте пророків, вони прожили важке життя, але ви їх зараз називаєте блаженними, тобто щасливими. Чому? Тому що вони прожили це важке життя, але вони терпіли. І Господь їх щедро нагородив. Тому сьогодні ми, вважаємо цих людей блаженними, вони є спасені, вони є з Богом. Можемо згадати Мойсея, який багато терпів від свого ж народу, якого він любив, але який постійно бунтував і нарікав на нього. І коли апостоли вже були на горі переображення, пам'ятаєте, вони побачили Ісуса Христа в славі, кого вони там побачили разом з ним? Один з них був Мойсей, другий був Ілля. Пророки, яким було дуже важко. Але вони, довготерплячи, вони не зійшли з цього шляху, і сьогодні ми бачимо їх кінець, ми бачимо їхню славу. Ми читаємо про це і розуміємо, що Господь дуже милосердний та щедрий. І ці приклади, вони залишені нам в нашому житті, щоб ми, дивлячись на них, на їхнє життя, могли наслідувати ці приклади. В посланні до Євреїв 11:38 написано, що ті, яких весь світ не був гідний, тинялися в пустелях, у горах, у печерах, в земних яругах. Ті, яких весь світ не був гідний. Вони ось прожили таке важке життя, нелегке життя. І вони за своє життя не були прийняті, не були якось винагороджені. Але Слово Боже дає їм таку характеристику. Ті, які весь світ не був гідний, які сьогодні отримують нагороду від Господа. І тому нехай Господь поблагословить нас, щоб ми пам'ятали, що за терпіння, за довготерпіння в нашому житті є винагорода від Господа. В посланні до Євреїв, 12 розділ написано: «Тому й ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко оплутує, і з терпінням прямуємо до тієї боротьби, яка перед нами, дивлячись на проводиря і вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості перетерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Подумайте ж про того, хто від грішників Претерпів таку наругу над собою, щоб ви не знемоглися та не ослабіли вашими душами. Тому хай Господь поблагословить нас, щоб ми пам'ятали життя пророків і життя самого Господа Ісуса Христа, який перетерпів, написано, над собою наругу, перетерпів хрест, але сьогодні є праворуч Отця. І написано, щоб ми були довготерпеливі до Господнього приходу. Амінь. Давайте ми помолимось.